Коротенько запишу такий собі відеовідгук про пайлекс. Пайлекс від Гімалаї – це БАД, який використовується при геморроях, варикозному розширенні вен. І за моїми спостереженнями, пайлекс, він, пробувала його і мазь, і таблетки, він більше спрямований на те, щоб покращити вихід калових мас. Тобто, по факту, це тут такий збір іде трав індійських, так, який допомагає швидко, щоб рухався харчовий комок, хімус, щоб рухався по кишці. Ось, хто страждає там запорами, такі закрепи сильні, ось він підійде. В кого є подразнена слизова, він може не підійти, там гастрити. Хоча по деяким знаходила відгуки, що навпаки, от, наприклад, нормовени, там всякі детралекси не могли гесперидин приймати, так? То пайлекс зайшов трав'яне, покращив ситуацію. Але по собі можу сказати, що на варикоз краще діють вправи, водний режим. Ось, а на геморой краще діє це налагоджена робота жовчного міхура, робота зі слизовими, відмова від глютену і цукру. Тоді ви можете розраховувати хоча б на покращення стану. Вилікуватись від варикозу і від геморою неможливо. Від варикозу, якщо вже там вилізуть вени, можна зробити операцію, склеротерапію, коли великі вени, то це постійно розріджуючі пити, так? Ну, а при геморої це підтримуюча терапія, ось. Якщо вже сильний, то тільки хірургія. Тому щодо пайлекса, по моїм відчуттям, на гастрит, на незагоєні слизові він давав негативний ефект, якась із травок, що тут є, зараз я їх прокоментую. Ось, і він більше діє на розрідження калових мас. Якщо у вас нормальне випорожнення, ви працюєте із своїм харчуванням, зі способом життя, то, в принципі, він є некорисним, цей БАД, тоді не раджу. Якщо ви їсте все підряд, і якби ці закрепи, можливо, відсутність жовчного міхура, або якісь тимчасово там приймаєте там якісь інгібітори протонної помпи там, чи ще щось, і вам треба навпаки покращити перистальтику кишківника, то вам пайлекс може зайти. Єдине, що в Гімалаї невідомо, ось часто стикаєшся з тим, що Не знаєш, чи ця продукція може бути забруднена, чи не може бути в наш час забруднена важкими металами. Тут нема жодних записів. Звісно, рекомендують по відгукам по всьому, щоб купували саме для продажу в Індії. Тут воно все буде на англійському, нема ніяких перекладів. Бо БАД індійський, він вкритий такою пудрою ще з трав. А якщо він уже для експорту йде, то він здебільшого просто суха така спресована трава буде в таблетках. Це по спостереженням. От, наприклад, так і Лів 52, хто пробував з Гімалаї для печінки. Дивимося по складу. Тут у нас йде, ну, по суті, йде тріфала, ось амалакі, харітакі, вібхітакі, терміналія чебула, терміналія белеріка і ембліка офіціналіс. В принципі, це те саме, що вітамін С. Вітамін С для судин дуже корисний. Ось Берберіс арістата, Касія фістула, Канчанара по-індійськи, по латині Баухінія варієгата, Месуя фереа, Powders, тобто пудра оця, що зверху на таблетки Гугулу. Ну, Google він іще йде у індійських БАДах для щитовидки, дуже, кажуть, корисний. Олеогом резін, тобто, так, ще пудра Шіладжіт, Purified, очищена. Шіладжит – це мумійо, Шіладжит – це з Індії. Німба Seeds, Мелія Задірахта. Ну, Німба Seeds – це значить, що насіння німу, а задірахта індійська. Так. Ну і тут трішки різні йдуть добавочки. Тобто, в принципі, хто не хоче займатися своїм харчуванням, то такий БАД буде корисний для полегшення акту дефекації, не більше. Не розраховуйте там на супер-пупер ефект. Це при вже там третя, четверта стадія гемороя і проблеми сильні вже з венами. А в кого легша стадія і є проблеми з закрепами, треба якось послабити стілець, полегшити акт дефекації, то чому б ні? Пробуйте і будьте здорові!